Хочу побажати і привітати, і побажати нашим депутатам до Дня свята, побажати міцного здоров'я, наснаги, терпіння, віри в перемогу і всі разом до перемоги.
Бажаю, щоб наше село процвітало, як воно квітне зараз.
Хочу побажати нашим депутатам впевненості в завтрашньому дні і впевненості, що ми обов'язково переможемо. І щоб вони вірили, що все буде найкраще.
Я бажаю всім нашим землякам, петрівчанам і всім людям України, щоб у нас був мир, здоров'я, удачі всім. І саме головне, щоб все було мирно.
Всі питання розглянуті, питань нема.
В Україні сьомого грудня відзначають День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх тих, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Система місцевого самоврядування повинна відповідати потребам суверенної цілісності держави, спонукає бути відповідальними перед собою та всіма людьми.
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите? Куди ж моє дівування та й понесете, та й понесете?
Полетіли голубочки та й на небо, а вже ж мені дівування та й не треба, та й не треба. Зав'яжу я дівування у хустину, покладу я дівування в нову скриню, в нову скриню. Відчиню я тую скриню, подивлюся, по своєму дівуванню пожурюся, пожурюся. А-а-а. Дівуванню пожурюся.
Щиро дякуємо депутатам та всім тим, хто причетний до місцевого самоврядування. Дуже часто ця робота рутина й непомітна для жителів, але без цієї непомітної для багатьох паперової роботи неможливо облаштувати тротуар поруч із двором, змонтувати нові ліхтарі, встановити дитячий майданчик чи збудувати нову дорогу. Бажаємо всім вам наполегливості та принциповості в роботі, здоров'я та затишку у ваших родинах.
Ой, червона калинонька низенько схилилась, ніби вона п'є водицю, ніби зажурилась, зажурилась калинонька у темному гаю, нема того козаченька, що я Так кохаю, зажурилась калинонька у темному гаю, нема того козаченька, що я так кохаю. Хоп-хоп-хоп-хоп! Він поїхав на чужину, за гори Карпати, за темнії ліси доли, там щастя шукати, за горами високими, там скрипочка грає, а мій милий, мій коханий, іншу забавляє, за горами високими, там скрипочка грає, а мій милий, мій коханий, іншу забавляє. Ой, вернися, ой, вернися, милий, я благаю, бо не можу більше жити, бо тебе кохаю. Може, тая калинонька береже кохання у світі темні ночі, з вечора до рання. Може, тая калинонька береже кохання у світі темні ночі, з вечора до рання. Хоп-хоп-хоп-хоп! Ой, червона калинонька низенько схилилась, ніби вона п'є водицю, ніби зажурилась, зажурилась калинонька у темному гаю, нема того козаченька, що я так кохаю, зажурилась калинонька у темному гаю, нема того козаченька, що я так кохаю.
В цей нелегкий для всієї країни час ви тримаєте руку на пульсі складних життєвих ситуацій, в яких опинилися люди.
Це і турбота про переселенців та забезпечення їх всім необхідним. Це і вирішення всіх нагальних соціальних питань, які турбують мешканців громади. Як би складно не було, але перемога обов'язково буде за нами. Хай Бог береже Україну! Слава Україні! Героям слава!
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю. Глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний
З приводу вашого свята прийміть слова вдячності за вашу працю. Найщиріші вам вітання та найкращі побажання. Хай життя ваше буяє щастям та любов'ю, добробуту вам та процвітання, душевної рівноваги, творчого неспокою, злагоди і віри у майбутнє. Нехай всі життєві негаразди обходять вас стороною, а непохитна віра у щасливе майбутнє рідного краю і України додають всім нам наснаги.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, свою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Своє серденько на волю відпускай, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Най, най, нарі, нарі, най, на, нарі, нарі, най, ай-яй-яй-яй-яй. Най, най, нарі, нарі, най, на, нарі, нарі, най, ай-яй-яй-яй-яй.